На даний час дуже актуальними стали консультації по хворобах дихальної системи та ускладнення внаслідок алергії. Тому наразі розповідаю, як лікують її у нашому санаторії. При первинному огляді лікарем призначаються процедури, які є найбільш ефективними для відповідного захворювання і стану пацієнта. До основних процедур входять інгаляції на сучасному обладнанні, при якій відбувається розпилення термально-мінеральної води на частинки, що здатні глибоко проникати у дрібні бронхіоли, чим надають лікувальний ефект навіть при бронхіальній астмі та постковідному стані. Ну і, звичайно, оздоровлюють алергічний риніт, бронхіт, фарингіт, трахеїт, кашель курців та сезонні алергії. Обов'язковим є відвідування соляної кімнати на годину. Ви дихаєте роздрібненою сіллю, також на сучасному галогенераторі, який здатний відтворювати мікроклімат соляних копалень різних країн світу. А ще у нас можливо пройти очищення носових ходів на процедури інтраназальний душ, дія якого також базується на лікувальному ефекті термальної води. Відвідування басейну з термальною водою, парафінозакритні аплікації на проекцію грудної клітки, фізіопроцедури та скипідарні гідрованни сприяють оздоровленню дихальної системи та організму в цілому. Тож вирішувати вам, витрачати кошти на дороговартісні ліки чи використовувати природні компоненти у якості терапії. Бажаю здоров'я!